Токсичне оточення. Ми живемо в такому світі, де ми стикаємося з різноманіттям різних людей. З одними нам стає добре після спілкування, взаємодії. З іншими ми навпаки почуваємося не окей. Ми відчуваємо, що дана людина забирає більше у нас, ніж ми отримуємо. Тобто при спілкуванні з такими, з такими людьми діапазон давати-брати не є рівномірним. Ми більше віддаємо з токсичними людьми, ніж отримуємо. Що тут робити? З точки зору невербальної комунікації є певний ряд рекомендацій, які нам допоможуть взаємодіяти з такими людьми, коли ви відчуваєте, що ця людина є токсичною, вона забирає у вас занадто багато енергії. І перша рекомендація – це наше положення тіла, а саме положення тіла відносно співбесідника. Нам необхідно з вами тілом показати, що я не готов до комунікації. Токсична людина часто намагається бути ближчою і втручатися в інтимну зону іншої людини. Це про контроль. Вона намагається контролювати і бути ближчою, ніж це потрібно. Нам необхідно відійти на крок назад і розвернути корпусом носками до виходу. Це означає, з точки зору, зору невербальної комунікації, що я не готовий вступати в взаємодію і в мене є бажання залишити дану розмову. Друга рекомендація – це комунікація і обмін енергією через погляд, через взаємодію очі в очі. Коли ми починаємо комунікувати і дивитися в очі, так, це може говорити про е, взаємодію і про бажання отримати інформацію, про розвиток адекватної самооцінки. Але коли ми починаємо м, вступати в таку взаємодію з токсичною людиною, ми починаємо втрачати енергію. Тому в даному випадку намагайтеся уникати контакту, який несе за собою очі в очі. Тобто намагатися дивитися в якусь іншу сторону, відволікатися на аудіо, візуал і різні об'єкти. Тобто на звуки, на якісь картинки чи, можливо, погляд вниз, що означає внутрішній діалог з собою. Останньою рекомендацією є, якщо людина не розуміє ваші такі невербальні натяки, так, коли ви і на годинник дивитесь, коли ви і поворотом тіла показуєте, що я не готовий вступати в комунікацію, і очі ми відводимо, то тут необхідно просто перейти до вербалізації. Тобто третій крок – це вербалізація. Подякувати за час, заакцентувати увагу, що ми можемо, наприклад, на цьому продовжити, або напряму сказати, що зараз я мушу бігти. З вами було там цікаво чи приємно поспілкуватися, але зараз в мене є ще інші справи. Тому працювати з оточенням – це корисна навичка, якої ми будемо з вами також вчитися на нашому мотиваційному курсі.